Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, ось і настав час робити прополку чеснока і цибулі. Я там вам показав, як це можна робити фрезами, але це альтернатива тому, якщо нічого нема. А якщо у вас є бажання і є натхнення робити це краще, то я рекомендую вам до уваги отакий розпушувач. Виготовлення у мене на каналі ви знайдете. Виготовлення плоскоріза розпушувача. Ви все, як бачите, своїми очима. Все тут зроблено з душою і серцем, як то кажуть. Я вкладав сюди душу і серце для того, щоб зробити свою роботу набагато кращою. Мені робота ця розпушувача дуже сподобалася, і я абсолютно не жалкую про те, що я це зробив. Е, глибина е, ножа регулюється ось цими гвинтами. Тут, бачите, зараз все виставлено. От, ви зможете його регулювати. Точно так же глибину ви можете регулювати і цими гвинтами. Ну, вправо-вліво це ви вже регулюєте цими гвинтами. Е, угол атаки регулюєте оцим гвинтом, друзі. В принципі, у кого по горизонту, ну, по горизонту регулюється оцими гвинтами. Друзі, я зараз вам покажу його. То ми його тестували, там це так, тільки цибуля якби зійшла. Зараз уже цибуля набирає і часник силу, і ви вже побачите його в повноцінній роботі на городі.
Друзі, на жаль, у мене нема такої кількості городу, щоб вам показувати це набагато довше. Я зробив два міжряддя. Зараз ви бачили його в роботі. Тепер подивіться на як те, що зроблено. Ось дивіться, як вона розпушена земля. Бачите? Тут я зробив два дня раніше. Я його настраював. І можете побачити, там он зійшов соняшник. Зараз ми підійдемо і я вам покажу, друзі, як він робить. Ну, ось бачите, берізка, все повністю підрізано. Ось бачите. Так, а тут А тут, друзі, був соняшник, бачите, ось він повсходив. Дивіться, як він його проколює повністю. Бачите? А ось два дня раніше. Ось ось. Бачите, друзі? Повністю він висохший, повністю його нема. Ось я зробив цей рядок, цей рядок сьогодні, цей два дня раніше.
Сьогодні.
Можете бачити його роботу вже повністю. І це теж сьогодні, те, що я вам показував.